А зараз ми вже скучили за співом і запрошуємо до нас чудових львівських музикантів, чудових співаків, чоловічий октет «Орфей».
Один мудрий чоловік сказав, якби Шевченко в наш час прокинувся і походив по Україні і зрозумів, що його поезія стала вже не буденною, він був би найщасливішою людиною у світі. А ось що сказав український радянський великий поет. Ти зрікся мови рідної, тобі твоя земля родити перестане. Зелена гілка в лузі на вербі від дотику твого зів'яне. Це страшні слова. Я сподіваюся, наші побратими зі Сходу і з півдня прозріють і зроблять якісь висновки. В наступній пісні ми хочемо створити в вашій уяві узагальніший образ українського героя.
Виряджала мати свого сина на криваву війну. Підеш, сину, моя дитино, у завзятий лютий бій, визволяти Україну, боронити нарід свій, визволяти рідну Україну, боронити нарід свій. Як вернешся, сину, заквічаю під калиною твій кріс. Не вернешся, тихо заридаю, та ніхто не бачить сліз.
А зараз я з радістю оголошую відкритою власне літературну частину. Всіх учасників марафону переконливо закликаю. Все-таки це ми творимо літературу, нам є що сказати, але давайте будемо читати тексти. І я зараз хочу запросити до слова людину, в абсолютній якості текстів якої я абсолютно впевнена, Галина Крук, місто Львів.
Зрідка до мене заходить чеченка-смертниця, сідає край столу, і ми подовгу розмовляємо про дітей. Бо про що ще можуть розмовляти жінки із такими просвітленими обличчями? Мій учора вперше запитав про смерть, кажу їй. І я плутано намагалася пояснити йому, чому. Мій мене розуміє без жодних пояснень, каже вона. Знаєш, вони тепер так швидко доростають до першого пострілу. Як до першого причастя, думається мені, але то вже з нашої софт-версії вічності. Ми так часто намагаємося виховати наших синів погідними, що вони врешті-решт помирають від втрати гідності. À la guerre comme à la guerre, каже вона з досвіду своєї французької філології і чеченської історії. І я не маю що їй заперечити з досвіду своєї української, переобтяженої недоречними пестливими суфіксами та суцільними знаками м'якості. Ми так ретельно навчаємо наших синів політкоректності, що вони врешті-решт помирають від ніяковості. Світ не лишає нам жодного іншого виходу, каже вона на прощання, і я поправляю її волосся, що вибилося. Розкішне чорне волосся під добротними армійськими черевиками. Програшна роль матері у касовому російському мюзиклі.
Наша осінь з маленькими деревами. Присвята високому дереву Грицька Чубая. Так починається наша осінь з маленькими деревами. Література жовтіє швидше, ніж листя. Дехто навіть вважає, що вона вже дозріла до розумного, доброго і вічного, до розуміння людської суті, наблизилася до горизонту сподівань пересічного українця, де припадає півкнижки на душу населення, та й ті ще радянські ощадні. Чим закінчиться наша осінь з маленькими деревами, якщо за ними не видно лісу? Якщо письменник то тільки людина, що дійшла до ручки, то тільки людина, що дійшла до ручки, то тільки людина. І зараз я прочитаю не свій вірш, але свій переклад такого поета, польського поета Казіміжа Віжинського, одного з дуже важливих польських поетів ХХ століття, який народився в Стрию, і в пізній його творчості саме Карпати і все те архетипне, що там було, воно знайшло вияв. І мені дуже добре оцей вірш його ліг зараз на цю нашу розмову про рідну мову. Називається вірш «Земля і мова». З буків вичесану, із беріз її фірман карпатський привіз, а потім до вуха мені приклали. І пішли ми удвох, моя мова і я, широким гостинцем ясного дня, і що світ нас послуха, гадали. Хвоя і зелень, хмиз і смола, павутиця від п'ят аж до уст обвела, й крони ці пишнослові. В шепотінні одному змовилось все, невідступно за нами той шепіт несе, аж земля заспівала у мові. Розлогі простори весен і зим, осінніх жерепів, ватри й дим, і руки, що праця до чорної жерла. Запінені коні, загривки в поту, жнива за погоди, жнива у сльоту, з селянських віялок падали зерна. І пішли ми удвох, хліб той і я, на роботу смішну виглядати дня, аж відчинять нам двері господи. І ділилися всім, хто що мав, і щасливий в шинкарки я спав, від її утомившись вроди.
Шинкарка була не скупа і не зла. Циганка казала, дійдеш до дна, і там, врешті-решт, дошукаєшся долі. В корчмі на гармоні хтось плакав і грав, півень зелений із даху співав, і двері за мною замкнулись поволі. Тож пішли ми удвох, майбутнє і я, питати пророків, якого дня дозволять нам правду пізнати. Хляпа діймала, з усіх сторін кашель ворон нам летів навздогін, межею йшли слідом солдати. Хтось грівся в кістках, хтось підстрелений блід, солдат чи майбутнє, чи цілий світ. І помітили враз ми, що нема порятунку, що фірман проїхав давно і провіз все, що від буків зостало й беріз, по останню бруньку. Тож пішли ми удвох, погибель і я, на чорну роботу чорного дня, і стало, немов у пустині. І тільки зостався нам шепіт один, за нами йде, як і досі ходив, й ніколи нас не покине. Збираємо в хащах дикі меди, запах кизилу й хмільні солоди, наповнюємо вулики й дзбани. Про ту осолоду, охоплену сном, про ту недоплекану, знаю одно, люблю її донестями. Любов, що наповнила кров до країв, напоєність сонна, що вилилась в спів. На іншому світі хтось нас дослуха. І так ми йдемо, мова і я, до останнього нашого з нею дня, із землею притуленою до вуха. Дякую.